Дня, шановні члени комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує вісім депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні шість депутатів. Комісія легітимна, кворум є. У роботі комісії беруть участь заступник голови обласної ради Свисталюк Сергій Анатолійович і голова бюджетної комісії Ясенюк Ігор Євгенович. Чи будуть у членів комісії пропозиції до порядку денного? Якщо немає, пропоную розданий порядок денний прийняти в цілому. Хто за?
Може, суди.
Одноголосно, дякую. Що приєднався до нас заступник голови обласної ради Бучинський Олексій Андрійович. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, основних та сценічно-постановчих засобів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунального закладу Рівненський академічний обласний театр «Ляльок» Рівненської обласної ради. Слово надається Данилюку Володимиру Івановичу, директору комунального закладу Рівненський академічний обласний театр «Ляльок».
Доброго дня. Звертаюся з таким проханням дати дозвіл на списання постановочних засобів театру «Ляльок». Що я маю на увазі? Це частина декорацій, ляльки, костюми, реквізит, які прийшли з часом в негодність і просто займають місце і не представляють ніякої матеріальної цінності. Я прошу дати дозвіл на їх списання. Їм по десять років і більше. Крім того, зараз така ситуація, що театри, і наш театр, і драматичний театр переглядають взагалі репертуарну політику, і є такі вистави, які були ну, поставлені по російським драматургам, ставили вистави російські режисери. Ми їх, звичайно, відклали в сторону і списуємо, тому що вони вже зараз не приймають, ну, ніякої цінності для нас не представляють. Тому міняємо повністю репертуар.
Є запитання до доповідача? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, основних та сценічно-постановчих засобів, що є спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу вищої освіти Рівненський академічний обласний театр «Ляльок» Рівненської обласної ради. Хто за?
Шість за, всі за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, друге. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі обласного комунального закладу сфери молоді та спорту. Слово надається Ліпському Віталію Володимировичу, начальнику управління у справах молоді та спорту Рівненської облдержадміністрації.
Доброго дня, шановні. Ми звертаємося з проханням е, про зняття з балансу, списання з балансу обласної школи вищої спортивної майстерності, матеріальних цінностей. У вас є перелік, всього сорок дев'ять речей. Це весла для веслування, легкоатлетичні там, молоти, біти, ловушки для бейсболу, там, подушки для каное, ну, інші перелік. Всі ці речі мають різний рік введення в експлуатацію, деякі дві тисячі тринадцятий, дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий, деякі дві тисячі двадцять перший, але все це списання здійснюється відповідно до класифікатора спортивного інвентаря, тому що кожен інвентар має свій строк, тому вже деякі речі вже два і три сроки вислужили.
Добре, дякую. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу обласна школа вищої спортивної майстерності Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання. Про передачу інфузійних засобів з балансу комунального підприємства Рівненська обласна дитяча лікарня Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований будинок дитини з центром реабілітації дітей з органічними ураженнями центральної нервової системи з порушенням психіки та паліативної допомоги дітям. Слово надається Боярчуку Володимиру Анатолійовичу, генеральному директору комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований будинок дитини з центром реабілітації дітей. І співдоповідає Бойко Віталій Ярославович, директор комунального підприємства Рівненська обласна дитяча лікарня.
Добрий день. Прошу погодити передачу інфузійних насосів для використання в паліативному нашому відділенні, стаціонарна та виїзна паліативна.
У нас е, в матеріалах є тільки лист від комунального підприємства прохання, а є лист погодження від
Є керівник Віталій Ярославович.
погоджуєте передачу.
Так, звичайно, що нам колега
А що я маю? <laughs> Листа немає, мало бути лист.
Там написав.
Вибачте, воно є в мене, але я не брав з собою, я ж.
Ні, ні, ні.
Якщо є на...
Лист не надійшов, ну якби до комісії ще не надійшов. Лист був направлений їм, щоб вони погодили це, так що.
Ясно. Є запитання ще? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу інфузійних насосів з балансу комунального підприємства Рівненська обласна дитяча лікарня на баланс комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований будинок дитини. Хто за? П'ять за. Одного один не голосував. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання.
А,
Так, наступне питання четверте. Про передачу приміщень загальною площею тисяча п'ятсот дев'яносто три цілих шість десятих метрів квадратних з балансу спеціальної школи в місті Острог Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Слово надається Ткачуку Івану Івановичу, директору комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат. І співдоповідає Бернацька Галина Миколаївна, директор спеціальної школи в місті Острог Рівненської обласної ради.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени комісії. В зв'язку з повномасштабною війною в Україні з Донеччини було евакуйовано з таких самих інтернатів людей на Рівненщину, і на наш інтернат теж припали люди. Ми їх не могли розмістити, нам дали можливість у психіатричній лікарні, дали нам два корпуси, де ми розмістили людей. На сьогоднішній день психіатрична лікарня має будувати новий, сучасну нову лікарню, і ті приміщення, які ми орендуємо, будуть йти під забудову. Тобто у нас виникла проблема, щоб розмістити людей, і тому стало таке питання, щоб надати нам ці приміщення
На баланс.
на баланс. Так.
Галина Миколаївна є? Є запитання? Немає. Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу приміщень загальною площею тисяча п'ятсот дев'яносто три цілих шість десятих метрів квадратних з балансу спеціальної школи в місті Острог Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання. Про передачу автомобіля з балансу комунального підприємства Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний Центр імені Віктора Поліщука Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Корецька обласна лікарня відновного лікування Рівненської обласної ради. Слово надається Шупику Роману Петровичу, директору комунального підприємства Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука. Співдоповідають Миронець Анатолій Іванович, директор комунального підприємства Корецька обласна лікарня відновного лікування Рівненської обласної ради.
Ну, це добре встановлено, добре встановлено члени комісії і присутні. У нас було раніше дві ставки, дві ставки е, вчителя, дві ставки е, вчителів, ну, теж і ще, і ще якісь ставки, ще пару ставки офісу. Е, є три, три автомобіля, е, ці фактично вони були коли це більше. Я був міністр що щоб не вирішив питання передати, а є необхідність в відновленому лікарні відновленого лікування, і просимо погодити передачу інклюзивних інформації. У нас є інклюзивних вона постачається нашим, що, що передача ті батьки, <clears throat> що місцеві гуманітарні речі, чи чи це, тобто дві машина та один інклюзивний. Що вона просто не просто ми не, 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 не коли ще не ставимо, є запит є відновлення лікування. І вона просто дуже непогано, вона п'ять років служить, але вона тоді їздила, була, була аварія машина, більш-менш таки нормально.
Анатолій Іванович, ви будете використовувати машину?
Ні.
Були ті самі, так,
Ну, це навіть колеса не буде.
А який рік цього інклюзивного?
Вона не, не стара ще.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу автомобіля ГАЗ тридцять три тридцять, державний реєстраційний номер п'ятдесят п'ять шістсот дев'яносто шість Р В з балансу комунального підприємства Рівненський обласний, обласний клінічний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука на баланс комунального підприємства Корецька обласна лікарня відновного лікування. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання. Про встановлення комунальному закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Костопільської міської ради орендної плати нуль тридцять одна гривні на період дії договору оренди за оренду приміщення номер тридцять площею двадцять п'ять цілих сорок сім сотих квадратних метра будівлі за адресою місто Костопіль, провулок князя Володимира, три, яка є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі спеціальної школи в місті Костопілі Рівненської обласної ради. Слово надається Шамі Ле- Леонтіївні, директору спеціальної школи в місті Костопілі Рівненської обласної ради. Співдоповідає Кмигальська Ольга Ярославівна, директор закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Костопільської міської ради.
Доброго дня всім. Звернутися до на, на оренду приміщень Центру дитячої та юнацької творчості Костопільської міської ради, так як в нас був договір про співпрацю з ними. В закладі, ви знаєте, діти з особливими освітніми потребами, діти з позашкілля не мають такої змоги ходити, деякі діти важко добиратися. І так як в нас був наша маршрутка, яку теж транспортний засіб, який забрали на війну АТО, і в нас нема можливості довозити тих дітей, то е, Центр дитячої та юнацької творчості пішов нам на поступки і проводять заняття з нашими дітьми на базі нашої школи. Коли був договір про співпрацю, коли була е, аудит у О Т Г, вони сказали, що обов'язково повинен ще був договір платної оренди. Тому ми звернулися на погоджену оренду чотири години на тиждень цього одного кабінету, де проходять ці заняття. І просимо погодити оренду, ціна оренди, що була одна гривня, так що, тому що вони свої, їхні спеціалісти приходять з їхніми матеріалами і дають таку допомогу нашим дітям. І така співпраця з позашкіллям і нашим закладом.
Тобто вже договір оренди заключений.
Так, тільки ціна.
Ясно, є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення комунальному закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Костопільської міської ради орендної плати в розмірі одна гривня на період дії договору оренди за оренду приміщення номер тридцять площею двадцять три цілих сорок сім сотих метра квадратних будівлі за адресою місто Костопіль, провулок князя Володимира, три. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про встановлення відділу освіти виконавчого комітету Біловодської селищної ради Луганської області орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду нежитлових приміщень номер двадцять вісім і п'ятдесят вісім загальною площею двадцять два цілих п'ятдесят два сотих метра квадратних, корисною площею сімнадцять цілих дев'ять десятих метрів квадратних, будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, один, яка спеціальною власн-, спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради. Це приміщення, яке ми передали їм в оренду на останній сесії.
І просять за одну гривню. Це відділ освіти Біловодської, яка в нас релокована, розміщується в наших приміщеннях. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити встановлення відділу освіти виконавчого комітету Біловодської селищної ради Луганської області, області орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду нежитлових приміщень номер двадцять вісім п'ятдесят вісім по вулиці Словацького, один в місті Рівне. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про звернення комунального підприємства Управління майновим комплексом Рівненської обласної ради щодо погодження фізичній особі підприємцю Зеленчук Роксолані Олександрівні проведення капітального ремонту у приміщенні тридцять чотири тридцять п'ять загальною площею тридцять п'ять цілих п'ять десятих метра квадратних в будівлі за адресою міста Рівне, вулиця Словацького, один. Доповідає Піхоть Андрій Васильович, співдоповідає Зеленчук Роксолана Олександрівна. Є? Ну, прохання орендаря таке, щоб дозволити капітальний ремонт, тому що приміщення в незадовільному стані, просять замінити вікна, комунікації, ну, тобто е, капітальні видатки, е, і просять, так як закон дозволяє, п'ятдесят відсотків на шість, знижку на орендної плати на п'ятдесят відсотків місячної плати на шість місяців.
Зробити ремонт.
Капітальний ремонт не є невід'ємними поліпшеннями,
Не є.
Ні, ні, ні.
так?
Ні.
Це по процедурі ми навіть, от як е,
Та скінчиться передзвонить.
е, ми говорили на минулих комісіях, що навіть і поточний ми мусимо погоджувати комісію.
А якщо невід'ємні поліпшення, вони мають вказані конкретно.
Так, так.
Невід'ємні.
Сума, ні, це ми не про загальну вартість ремонту, а скільки буде для вас економії. Ну, прохання таке, щоб хоч вернути там частинку за вікна, які вони замінили.
А яка,
Це десь три з половиною тисячі гривень в місяць.
скільки вони вложують в ремонт і скільки в ремонт?
вісімдесят шість.
А в ремонт скільки вложують?
вісімдесят чотири тисячі.
Вони вложують.
Так.
А компенсація буде е, по оренді скільки?
На сьогоднішній орендна плата яка у них?
Десь двадцять.
двадцять тисяч.
Вони платять сім, тобто знижка три з половиною в місяць помножити на шість, двадцять одна тисяча.
Три з половиною.
двадцять тисяч. шістдесят своїх вложують.
Вікна залишаються, встановлюються.
Ну, нормально. Добре.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і дати згоду фізичній особі підприємцю Зеленчук Роксолані Олександрівні на проведення капітального ремонту орендованих приміщень номер тридцять чотири тридцять п'ять, що обліковується на балансі комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради площею тридцять п'ять цілих п'ять десятих квадратних метра за адресою місто Рівне, вулиця Словацька, один, із зарахуванням витрат на проведення капітального ремонту в рахунок орендної плати відповідно до Закону України про оренду державного та комунального майна та порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від нуль третього нуль шостого двадцятого року під номером чотириста вісімдесят три. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про звернення комунального закладу Рівненська обласна філармонія Рівненської обласної ради щодо відчуження автобуса ЛАЗ шістсот дев'яносто дев'ять «Турист» вісімдесят другого року випуску, державний номер В К сімдесят вісім сімдесят вісім А С. Слово надається Стеценко Елеонорі Анатоліївні, директору комунального закладу Рівненська обласна філармонія.
Дякую. Шановні члени комісії, автобус ЛАЗ «Турист» на балансі Рівненської обласної філармонії знаходиться з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він переданий нам був від музичного драматичного театру. Від того часу, власне, автобус не використовується, хоча його вартість зросла, тому що ремонтували мотор. Він не використовується, тому що він морально застарілий, він не працює, не заводиться, стоїть у нас на автобазі, і ми платимо тільки щомісяця шістсот гривень оренди за стоянку цього автобусу. Просимо вирішити питання про його відчудження, або продаж, або списання, або, можливо, передачу. Скажу ще, що, що на початку повномасштабної війни ми зверталися і в обласну раду і намагалися передати його в якусь військову частину для того, щоб його зремонтували, використовували З С У. Ну, нам це не вдалося. Шукали навіть можливості передати його за межами області.
А є якісь, хто би цікавився, ну щось я сумніваюся, що він продасть.
Немає, потреб не було у нас.
А він на ходу?
Так.
А він їздить?
Мотор зробили капремонт двигуна, так?
Капремонту зро-, мотор зробили. Да, зараз ми його не заводили, тому що там треба заряджати акумулятор, вкладатися туди.
Андрій Васильович, це до вас.
Мені він не треба.
Як?
Ну, скажу, що ми до обласної ради також неодноразово.
Каже, заберіть, не забирайте.
Ми, ну, тобто ми зараз прийшли, коли вже зробили всі намагання якось
Виїзна кухня, надає це.
Ну, забрав собі на майновий комплекс.
питання вирішити. Е, Хочу ще додати, що для Рівненської філармонії вкрай необхідний е, автобус, але ну, не такий.
Але а управління майнового комплексу хіба не потребує?
Він дуже громісткий, великий, він немобільний для нас і незручний їздити по місту і в районі центру.
Вам, вам не треба просто.
Дивіться, а із е, в драмтеатрі є автобус сучасний, новий, хороший. Ви можете заключити якийсь договір з ними на оренду, використовувати тоді, коли вам треба десь поїхати.
Мало там через е, п'ятницю передати, мало ще.
Можемо.
Ми зараз маємо можливість дати його або, наприклад, передати на баланс іншому комунальному закладу, так?
Так.
Так що давайте п'ять
Або дати дозвіл на, е, на,
Рекомендувати на сесію, на продаж.
Да.
Або списати, або на
на продаж.
Ще рано.
продаж.
Давай.
Уже, уже списувати.
Ну, списати, якщо він на ходу, то, думаю, треба попробувати перше продати.
Давайте спробуємо.
Якщо воно не піде, так як у нас там був Жигуль якийсь на автобазі.
Ну,
Він продавався, продавався, так і не продався, і то зараз стоїть, гниє.
Можливо, передамо його на автобазу.
Я думаю, на
Хай займається.
А, а потім, а потім вони до нас звернуться з тим самим питанням.
Ні, треба звернутися до директора автобази, хай
Лази колись любили давати, дивилися,
Не, ні.
подивиться,
вони возили на азот
Директор автобази вже дивився.
і що він сказав?
ні.
То вони ще зараз їздять.
газові установки ставили, да.
Вони зараз ще їздять, ці лази.
Ну, може, хтось купить.
Без десяти, без десяти сім через Васюкути іде лаз, два лази йде на Азов.
сто відсотків. Давайте на відчуження з рекомендацією, да і все.
Да, да.
Добре. Є ще запитання?
І всім вечором виходять лази.
Ну, так як прохання погодити відчуження і депутати підтримують, пропоную інформацію взяти до відома і погодити відчуження автобуса ЛАЗ шістсот дев'яносто дев'ять «Турист» вісімдесят другого року випуску, державний номер В К сімдесят вісім сімдесят вісім А С і рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії. Хто за?
Тобто списання.
На відчуження,
Ні, відчуження.
А,
аукціон.
Продаж.
Продаж через аукціон.
Через
добре. Дякую.
Одноголосно, дякую. Наступне питання про хід виконання у третьому кварталі двадцять третього року програми організації рятування людей на водних об'єктах Рівненської області на двадцять третій двадцять п'ятий роки, що фінансується з обласного бюджету.
Ну,
Слово надається Якимчуку Анатолію Пилиповичу, начальнику Рівненської обласної комунальної рятувальної служби на водних об'єктах.
Ну, як ми знаємо, на даний час у нас в області розроблена програма організації рятування людей на водних об'єктах, яка затверджена головою військової РОДА. Ця програма включає в себе, головна мета цієї програми – це запобігання загибелі людей на воді. На жаль, на цей час, на двадцять третє, у нас вже загибло тридцять чотири людини в області на водних об'єктах. Із них п'ятеро дітей. Ну, це негатив нам додали, якщо ми всі знаємо, що у Варварському районі двоє діток, це людський фактор. Мама там пішла гуляти з ними і сама втопила цих дітей. Так що, крім того, що ми все робимо для того, щоб і телебачення, газети, все стараємося, але, на жаль, діє людський фактор, які люди відпочивають, розпивають спиртні напої. Оце основна причина загибелі людей. І що хочу сказати, що ми як можемо, так і викручуємося. Водолаз нас, нас оцінює нашу службу, Де Ес Ен Ес, Державна служба, і на даний час ми готові до дій за призначенням, по їхній оцінці.
А скажіть, е, яке фінансування по цій програмі? Які, в яких межах?
У цьому році в нас було фінансування, затверджено п'ять мільйонів п'ятсот, нам виділено всього п'ять мільйонів. п'ятсот нам не дофінансували. У нас двадцять чотири.
Тобто це, по цій програмі ви повністю фінансуєтесь? Чи це чисто програма для профілактики?
Ні, це, бо це за утримання служби, закупівля водолазного спорядження, автомобілі, запчасті, паливо-мастильні матеріали, все це сюди включає.
Ваш повністю весь бюджет?
Але левова частина із того всього – це зарплата.
А, а яка е, сума е, у вас іде на профілактику, на е, якісь публікації?
Ну, у нас заложено там п'ять тисяч. Це на це. А це зовсім нічого, тому що ми стараємося виступати, домовляємося по телебаченню, по, по школах, лекції у нас є інструктор-методист, які читають лекції по школах, садиках і так далі.
А що, що, що вдалося придбати з обладнання за ці три квартали?
Ми не можемо запобігти. За три квартали ми, там є, є таблиця. Так, що нам? Заробітна плата, як я сказав, іде два мільйони вісімсот сорок чотири, нарахування та так, використання електроенергії, виплачення пільгових пенсій, відрядження, закупівля Д П і дев'яносто п'ятого бензину, це п'ятдесят дев'ять і сімнадцять тисяч, Д П п'ятдесят дев'ять і дев'яносто п'ять сімнадцять і шість. Страхування водолазів дев'ятнадцять тисяч, медикаменти ми закупили двадцять тисяч, водолазне спорядження та костюми двадцять одна тисяча. Це в тому кварталі, тому що в нас водолазне, дякую Богу, що є водолазне спорядження нове, ми закупили ще того року. Ось так от вийшло.
Ясно. Є запитання?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і визнати програму організації рятування людей на водних об'єктах Рівненської області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, що ефективно виконується. Хто за? Одноголосно. Дякую. Питання різне. Є?